Montgomery County nine one one, where's your emergency?
I just stabbed myself and I killed my two children.
You stabbed yourself and killed your two children?
Mm-hmm.
Всім привіт! Це канал Качині історії, і я рада бачити знову вас тут. Сьогоднішній випадок буде про чуйність, відзивчивість та допомогу. Адже кожен з нас безсумнівно бажає тільки кращого для оточення, в якому ми знаходимось. Ми намагаємося вникнути в ситуацію, прийти на поміч або ж просто зарадити корисною порадою. Проте є випадки, коли такі пропозиції обертаються неочікувано і трагічно. Саме так і сталося цього разу. Користувач англомовного інтернет-ресурсу Reddit стали свідками жахливої події. Проте почнемо з самої зав'язки. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року чоловік під псевдонімом Джейсон Інхел описав свою історію стосунків з дружиною та звернувся за порадою до інших користувачів. Далі я б хотіла розказати цю історію від першої особи, щоб краще занурити вас у цю ситуацію. Я зловив свою дружину на зраді більше року тому. Я залишився з нею заради наших дітей, але з тих пір це не виходить з моєї голови. Минуло чотириста сімдесят шість днів. Як я це знаю? Тому що кожного разу, коли я думаю про це, то кажу собі, пройшло всього десять днів. Можливо, завтра я перестану думати про це. Отже, повернемося до початку. Я взяв на себе новий проєкт і нові обов'язки на роботі. Я працював багато годин, більше шістдесяти на тиждень, і був у постійному стресі. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року я помітив, що вона встановила пароль на свій телефон. Коли я запитав про це, дружина сказала, що готує мені подарунок і не хоче, щоб я зіпсував сюрприз. Через тиждень вона розповіла, що відчуває провину за цей секрет, і пояснила, що попросила нашого сусіда зробити для мене домашній офіс як подарунок. Це вразило мене, оскільки за шість років нашого спільного життя вона ніколи не говорила, що в чомусь винна. Завжди стверджувала, що не шкодує ні про що у своєму житті. Час минав, і телефон все ще був з паролем, і щось було не так. Я помітив, що вона все частіше посміхається під час використання телефону. Але коли я питаю, що вона робить, вона відповідає, що нічого, і приховує його. Тож одного ранку я підловив момент, коли вона була в душі, а телефон не був заблокований, і прочитав її повідомлення. Одне з них було для нашого сусіда. Я в глазурі. Ти хочеш полизати? Він не мав інших повідомлень, але, як я дізнався пізніше, Вона налаштувала видалення ес ем ес через деякий час. Проте тоді я подумав, що це лише жарт. Минув ще деякий час, і сусід все більше часу проводив у нашому будинку, а будівництво офісу йшло все повільніше і повільніше. Я був стурбований тим, що щось не так, і почав перевіряти її місцезнаходження за допомогою джі пі ес. У цей момент я зрозумів, що в її історії джі пі ес є великі прогалини, тому що вона вимикає джі пі ес на своєму телефоні. Повернемось вперед до липня, коли параноя зводила мене з розуму. Я встановив на її телефоні програму для віддаленого вімкнення джі пі ес та дублювання текстових повідомлень на П К. Наступного дня ми пішли вечеряти з сусідом, його дівчиною та їхнім сином. Моя дружина та його дівчина добре проводили час, пили, сміялись та жартували. Дівчина сусіда згадала, що хотіла подивитись фільм, і я запропонував піти його подивитись. Отже, моя дружина і дівчина пішли, а ми з сусідом повернулися додому, щоб діти могли грати у відеоігри разом. Діти вирушили до кімнати мого сина, а сусід сидів напроти мене на іншому дивані. У цей момент моя дружина почала писати йому повідомлення. Вона описувала сексуальні дії, які вона хотіла б зробити з ним. Вона надсилала йому вульгарні фотографії. Вони продовжували спілкуватись, намагаючись зрозуміти, коли вони можуть зустрітися і зайнятися сексом. Вони домовились зустрітися в понеділок вранці після того, як я піду на роботу. У моїй голові вже був план прикинути, що я пішов, а потім повернутися, щоб зловити їх. Але потім вони написали, що люблять один одного. Мені довелося стримувати себе, щоб не підірватися з дивану і не вдарити сусіда. Моя дружина та його дівчина повернулися з кіно, і я ввічливо попросив їх сісти. Потім я попросив дітей залишитись в кімнаті і закрити двері. Я повернувся до вітальні і сказав: «Отже, ви двоє любите один одного, так?» Я запитав дружину, чи вона писала йому повідомлення. Вона сказала ні. Тому я показав їй текстові повідомлення, і вона зізналась, але сказала, що це перший раз. Я запитав дружину, чи вона надсилала йому фотографії. Вона сказала, що ні, тому я показав їй фотографії. І вона зізналась, але сказала, що це був лише перший раз. Я запитав її, чи вона займалась з ним сексом, і вона сказала, що ні, оскільки я не дочекався, щоб зловити їх. Це питання залишилось відкритим.
Я сказав їй, що йду, але вона погрожувала, що я більше не побачу своїх дітей. Вона планувала використати мою спробу самогубства у старших класах, щоб довести, що я непридатний для їх виховання. Вона стверджувала, що все це моя вина через мою зайнятість на роботі та стрес. Їй просто потрібен був хтось, з ким можна поговорити. Потім вона ставить переді мною ультиматум. Мені потрібно вирішити, що я збираюся робити, або вона вирішить за мене. Подруга сусіда починає захищати їх, кажучи, що це не може бути серйозним, якщо не було сексу, і що ми з дружиною занадто добре підходимо один для одного, щоб зруйнувати наші стосунки через це. Сусіди йдуть, а ми з дружиною сперечаємося решту ночі про те, що нам робити. Ми лягаємо спати окремо, не вирішуючи нічого. Того понеділка я пішов на роботу і отримав від неї повідомлення. Вона сказала, що пояснила все дітям і що вони дуже засмучені. Повернувшись з роботи, я знайшов свою малечу у сльозах. Вона сказала їм, що мама повинна піти, тому що тато злий на неї. Коли мій син хотів залишитися зі мною, вона сказала йому, що він не може. Мій син плакав, а молодша дочка плакала через те, що всі навколо нервують. Вона занадто мала, щоб зрозуміти ситуацію. У той момент я зрозумів, що дружина перетворить життя дітей на пекло, якщо я піду. Тому я придушив свої почуття і запропонував залишитись. Вона погодилась і наполягла, щоб я вибачився перед нашим сусідом. Звичайно, мені це не сподобалось, але ми все одно час від часу зустрічаємося з ними і запрошуємо їх на наші дні народження та святкування, оскільки наші сини є друзями. Але я роблю все заради своїх дітей і завжди поводжусь добре. Ситуація заспокоїлась на деякий час. Потім, майже через рік після першого інциденту, вона знову надіслала йому фотографії. Вона стверджувала, що це все було випадково, і вона хотіла надіслати їх мені. Я не дуже вірю їй, але не загостряю ситуацію. Протягом останніх чотирьох місяців все було спокійно, але я все одно постійно думаю про це. Може здатися дурним, але у мене є частина мозку, яку я не можу вимкнути, яка завжди розмірковує про щось. Раніше я використовував це для вирішення завдань з програмування, і це зробило мене дуже хорошим у своїй роботі. Але з тих пір, як стався цей інцидент, я завжди думаю лише про цю ситуацію, про мою дружину та сусіда. Моя працездатність знизилась, і мені здається, що я вже кілька місяців не сплю. Мені страшно сказати, що я хочу розлучення. Це зробить її ще більше нещадною щодо мене та дітей. Мені просто здається, що я занурився занадто глибоко у цю яму, з якої я не можу вийти. Я майже не говорю про це з ким-небудь. Тому я зовсім не знаю, що робити зі своїми почуттями, як рухатись далі після всього цього. Що робити?
Ось таку, на перший погляд, звичайну історію опублікував користувач на своїй сторінці. Звичайно, більшість людей в Reddit порадили розлучення і боротися за своїх дітей. І, схоже, Джейсон in Hell пішов за їхніми порадами, оскільки в наступному пості він написав про заплановане розлучення. Замість того, щоб виправити щось, вона не хоче робити нічого. Дружина відмовляється від консультації з психологом кілька разів ще до цього. Я збираюсь піти разом зі своїми дітьми. Наступного тижня я маю зустрітися з адвокатами. Дякую всім, що допомогли мені зрозуміти, наскільки я був сліпий у цій ситуації. Нічого особливого, просто сторонні люди допомогли нещасному чоловіку розірвати токсичні відносини. Тепер він дійсно готовий до боротьби за справедливість і гарне майбутнє для своїх дітей. Проте, на жаль, сталося те, чого ніхто не очікував. шістнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року на дев'ять один один надійшов виклик.
Montgomery County nine one one, where's your emergency?
I just stabbed myself and I killed my two children.
You stabbed yourself and killed your two children?
Mm-hmm. My husband wanted a divorce and wanted to take my kid. I won't let him have my kid.
Where's your husband at?
Downstairs somewhere. Yeah, I took, I took a lot of Benadryl.
Далі диспетчер запитує, де діти. Жінка нечітко відповідає, що вони на підлозі в кімнаті доньки. Також вбивця зазначила, що спочатку зателефонувала матері, проте та наказала дзвонити в дев'ять один один. Декілька слів про родину, сусіди описували їх як саму звичайну сім'ю. Чоловік Джейсон Варлі, він же користувач Reddit під псевдонімом Джейсон in Hell, тридцятирічний програміст, його дружина, двадцятидев'ятирічна Бренді Ворлі, та двоє дітей – семирічний Тайлер і трьохрічна Чарлі. Тепер давайте відновимо хронологію подій того дня. Батько повернувся з роботи і вся сім'я відвідувала заняття з танців молодшої доньки. Після вечері Бренді вирушила в магазин за побутовою хімією. Замість цього вона купила ніж, який сховала в кімнаті старшого сина. Тим часом Джейсон пограв з дітьми, після чого востаннє поклав їх спати і пішов відпочивати на надувний диван у підвалі. Там він спав досить довго, відразу після зради дружини. Рано вранці Бренді розбудила хлопчика, відвела його до кімнати сестри і, поваливши на підлогу, зарізала. У якийсь момент дівчинка прокинулась і запитала маму, що відбувається. Отримавши відповідь, що все гаразд, Вона знову заснула. Її чекала така ж доля, як і її брата. За результатами криміналістичної експертизи, кожна дитина отримала декілька ножових поранень. Це просто неможливо вкласти в голові. Чи може особиста пихатість змусити людину вбити власних дітей? Яка мати піде на такий крок, аби задовольнити власні внутрішні переконання? Чи, можливо, вона просто була психічно нездорова? Тоді чому це не проявилося раніше, до цієї трагедії? Так багато питань та мало відповідей. Над вбивцею відбувся суд, де Бренді Ворлі була засуджена до п'ятдесяти п'яти років за вбивство сина, а потім ще на шістдесят п'ять років за вбивство доньки. З дві тисячі сімнадцятого року й дотепер вона перебуває у виправній колонії. Про те, як склалося життя батька після цієї трагедії, він розказав в останньому пості в Reddit. Я думаю, що перше питання, на яке потрібно відповісти, як у мене справи. І я б сказав, що у мене все добре. У мене погані дні, але я думаю, що це очікувано. Головне, щоб кожен, хто переживає щось подібне, обов'язково користувався підтримкою друзів і сім'ї. Я не буду брехати, мені було важко повернутися до того, де я зараз. Довгий час я не міг спати через страх перед кошмарами тієї ночі. У якийсь момент я пив алкоголь, щоб заснути, але моя сім'я допомогла мені впоратися з цим. Я потрапив до лікарні, тому що мав думки про самогубство, через те, що дуже сумував за своїми дітьми. З цього я зрозумів, що ніколи не варто соромитись свого психічного здоров'я. Я втратив роботу і уникав суспільства, більшу частину часу сидів вдома. Але не хвилюйтесь, з грудня я повернусь на роботу і практично поверну свою колишню посаду та зарплату. Тому я в порядку і не потребую допомоги. Друге питання, як я ставлюсь до вироку. Це важко сказати, тому що, незважаючи на вирок, ніщо не поверне мені моїх улюблених дітей. Чи думаю я, що вона повинна бути засуджена до смертельної кари? Ні, я не думаю. Чи думаю я, що довічне ув'язнення матиме якийсь помітний вплив на неї? Я не знаю. Вона завжди підкреслювала, що живе своїм життям, не шкодує ні про що. Навіть після того, як я зловив її на зраді, вона продовжувала так говорити. Якщо я можу розповісти вам щось через всю цю історію, то це тільки те, що завжди варто приділяти час тим, кого ви любите. Неважливо, чи дитина просить вас почитати книжку мільйони раз, чи пропонує вам зіграти в гру Навіть якщо ви знаєте, що він перемагає вас кожного разу. Проте зробіть це, тому що ви ніколи не знаєте, коли це може бути востаннє. Завжди переконайтесь, що вони знають, наскільки ви їх любите. Мені пощастило, що останнє, що мої діти почули, було «Я люблю вас, добраніч, до зустрічі вранці». На такій неоднозначній ноті ми завершимо сьогоднішню історію. Ми вже ніколи не дізнаємося, якщо б Джейсон вирішив терпіти і не розлучатися, чи не вчинила б пізніше такий важкий злочин Бренді. Тому що особисто мені здається, що ні життя чоловіка, ні життя власних дітей не було цінністю для неї, а лише власністю, якою вона не хотіла ділитися ні з ким. Всім па-па! З вами були Качині історії. Ставте вподобайки і підписуйтесь. До нових зустрічей!